Підсумовуємо інформаційну середу на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. В ніч на середу росіяни випустили в бік України двадцять три дрони «Камікадзе», сімнадцять з яких вдалося знищити нашим силам П П О. Один з ворожих безпілотників, за інформацією медіа, атакував Румунію. В день двадцять четвертого липня окупанти п'ять разів обстріляли Харків. У Міненерго звітують, що вивели з ремонту ще один атомний блок і обіцяють, світла стане більше. А для фінансової стабільності нашої країни посли Є С виділили понад чотири мільярди євро. Повна інформаційна картина доби, що минає, далі у нашому огляді. Зночі ворожі удари відбиває Харківщина. Там ворог обстріляв територію приватного екопарку, спалахнули конюшні, постраждали двоє цивільних. Ще один приліт в області зафіксували у Лозовій. Відомо про двох загиблих та шістьох поранених. Про таку ж кількість постраждалих звітує і мерія Харкова. Обласний центр росіяни ракетами та авіабомбами атакують від ранку. Впродовж дня по місту нарахували щонайменше п'ять ударів. Є влучання по житлових будинках, промисловій зоні, зруйнований офіс гуманітарної організації, яка розміновувала територію Харківщини. Ті шість дронів «Камікадзе», які не вдалося збити нашій П П О, біди наробили в Одеській області. В Ізмаїльському районі є влучання у житловий п'ятиповерховий будинок. Пошкоджена також портова інфраструктура. Місцева ОВА звітує про трьох поранених. В мережі оприлюднили відео з нібито вибухом в районі румунського села Плауру, що розташоване по сусідству з Україною через Дунай біля Ізмаїлу на Одещині. Румунія, нагадаю, є країною НАТО. Очільник Ем Зе Ес України Дмитро Кулеба провів понад три години переговорів із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї. За даними видання Reuters, головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Китаю у досягненні миру. Розвідка Великої Британії показала наслідки атаки дронів Ес Бе У по російському складу боєприпасів під Воронежем на початку липня. Площа складу приблизно дев'ять квадратних кілометрів. Для Ерефії це значна втрата, адже на об'єкті зберігалися ракети класу «Земля-Земля», а також стрілецька зброя. У інтерв'ю британському The Guardian головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський зазначив, що українські дрони вже вразили дві сотні об'єктів на Росії. Невдовзі роботи атакуватимуть не лише ворожі об'єкти на Росії, але й позиції ворога на лінії зіткнення. На фронт вирушать ще п'ять бойових роботів «Лють». Ці наземні комплекси, придбані за внески донорів Юнайтед двадцять чотири, призначені для підтримки штурмових дій, виявлення та придушення вогневих точок ворога.
Втрата в родині начальника Львівської ОВА. Сьогодні внаслідок важкої хвороби відійшов у засвіти син Максима Козицького Зіновій. Серце хлопця зупинилося у дев'ятнадцять.
Про втрату сина очільник Львівщини повідомив у соцмережах. Він горів життям і мріями, а ми жили ним. Немає ні слів, ні спокою, лише горе, що розриває серце, написав Максим Козицький. Зіновій був студентом Українського католицького університету. Навчався на програмі «Культурологія». Викладачі УКУ згадують хлопця як світлу, яскраву, приязну, відкриту та сильну людину, яка, попри онкологію, боролася до останнього, вчилася, проходила лікування і не втрачала віри. Та, на жаль, хвороба перемогла.
Чин похорону Зіновія Козицького розпочнеться двадцять п'ятого липня о чотирнадцятій нуль нуль у храмі Пресвятої Трійці на вулиці Братів Тершаківців, одинадцять. Колектив Першого західного співчуває родині Козицьких. Якщо ви вже готувались відправляти своїх дітей за шкільні парти дев'ятнадцятого серпня, то зачекайте. Для львівських школярів перший дзвоник пролунає другого вересня, як і для всіх учнів України. Таке рішення вчора ухвалив Кабінет міністрів. У Львівській міській раді рішенням не задоволені, але нічого зробити не можуть. Ситуацію прокоментував на своїй сторінці у соцмережі мер Андрій Садовий. Львівські школярі почнуть навчання разом з усіма. Що я про це думаю? Здоровий глузд програв. Демократія та децентралізація теж. Але, здається, нікому того не треба. В час війни ми маємо бути гнучкими і швидко адаптуватись до нових обставин. Шкода, що це розуміють не всі. Як захистити Львівщину від кібератак ворога? Про це говорять на дводенному форумі, який відбувається у Львові. Цей міжнародний захід проводять для того, аби посилити кіберстійкість регіонів України, зокрема і нашої Львівщини.
Щодня росіяни атакують Україну не лише на полі бою, але й у мережі. І такі атаки також досить небезпечні, адже вони можуть паралізувати роботу критичних підприємств.
Щодня зазвичай ми бачимо різні DDoS-атаки чи фішингові атаки, коли намагаються а, дістати наші паролі і логіни з наших співробітників, співробітників інших а, наших а, сис-, а, критичної інфраструктури.
Спочатку на форумі обговорюватимуть теорію, а згодом спробують захищатись від кібератак і на практиці.
Ми будемо спільно з критичною інфраструктурою, компаніями, котрі забезпечують життєдіяльність Львівщини, дивитися, наскільки вони спроможні захищатись, наскільки вони розуміють, як обмінюватись даними, як залучати колег для захисту в разі, якщо щось трапилось. І це, ми сподіваємося, підвищить кіберзахист Львівщини і нашої інфраструктури в цілому.
Про відомого дитячого пластичного хірурга з Туреччини Хакана Агіра кажуть, що це лікар із золотими руками. Протягом останніх п'яти років він періодично приїжджає в Україну. Під час кожного такого візиту допомагає дітям зі складними вродженими вадами обличчя, голови, видаляє доброякісні та злоякісні новоутвори. До речі, цими днями Хакан Агір консультує та оперує маленьких пацієнтів у західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі. Усі консультації та операції всесвітньо відомий хірург проводить абсолютно безкоштовно.
За час теперішнього візиту професор Хакан Агір вже провів більше шістдесяти консультацій. Разом із колегами центру прооперував дванадцятьох дітей. Попереду у хірурга ще десять надскладних операцій.
State. So uh, this is the second day, now the third day uh, I'm here at Lviv.
Основна сфера, де ми працюємо, це реконструктивна та пластична хірургія ділянки голови, шиї та обличчя.
We see and consult many patients from different areas of the region, not only from Lviv.
Окрім того, складні операції онкохворих дітей, якщо пухлини розташовані в цій ділянці.
We see them free of charge.
Одним із таких важкохворих пацієнтів є десятирічний Максимко. Хакан Агір особливо уважно та ретельно оглядає хлопчика. Через складний діагноз йому довелося забрати частину виличної кістки та очне яблуко. На жаль, ситуація ускладнилася ще й онкологічним захворюванням іншого органу.
Це є онкохворий хлопчик нашого центру, який в нас лікувався. На жаль, мав двічі онкологію з різних ділянок. І конкретно по даному етапі він консультувався з реконструкції внаслідок першої онкології. В нього було видалене власне око через цю ситуацію, і професор склав план разом з нашими колегами для допомоги його психосоціального та естетичного вигляду.
Натомість шестимісячний Артемко зі Львівщини, якого Хакан Агір успішно прооперував напередодні, вже проходить післяопераційну реабілітацію. У хлопчика розщеплення твердого та м'якого піднебіння. Днями Артемчика вже випишуть додому, де на нього чекає сестричка, троє братів і татко військовий, який зараз перебуває у відпустці.
Операція тривала близько двох годин. Ми зробили тільки губка і носик. Наступного разу буде піднебіння. Потім буде ще потім кісткова, напевно, операція. Потім, якщо буде потрібно косметична, ми вже все будемо коригувати. Ми дуже задоволені результатом.
Колектив Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медичного центру високо цінує можливість працювати пліч-о-пліч із Хаканом Агіром, переймати його досвід та успішно впроваджувати у пластичній реконструктивній мікрохірургії.
Професор Хакан Агір, він є беззаперечний лідер і авторитет, оскільки, ну, наприклад, тільки в Туреччині він зараз має найбільшу, там, скажімо так, зібрану групу пацієнтів, оперовану них з розщілинами піднебіння і вродженими вадами лицевого черепа. Так само він є експертом Європейського товариства, він, власне, входить в, в той пул, в той невелику кількість людей, яка екзаменує, проводить іспити молодих пластичних хірургів у Європі. Це справді є, ну, такий світовий лідер.
До слова, хто не встиг скористатися можливістю потрапити на безкоштовну консультацію до відомого лікаря із Туреччини, не варто засмучуватися. Усю необхідну інформацію щодо наступного візиту професора Хакана Агіра можна отримати у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі за адресою місто Львів, вулиця Дністерська, двадцять сім. Всім вболівальникам спорту приготуватись. За два дні у Парижі стартують Олімпійські ігри. Сьогодні з цієї нагоди у Львові підняли два стяги – олімпійський та наш, український. До слова, для львів'ян Олімпійський Париж – особливе місто, адже століття тому львів'янин Адам Крулікевич виборов першу олімпійську медаль України у складі польської збірної.
У сквері на Валах найменші спортсмени тримають в руках олімпійський прапор. За декілька митей його урочисто піднімуть, адже вже у цю п'ятницю офіційне відкриття Олімпійських ігор у Парижі. У складі олімпійської збірної України до Парижа поїхало десятеро львів'ян.
Очікування стосовно львів'ян в мене особисто великі, грандіозні. Це вільна боротьба, це наша представниця жіночої вільної боротьби Оксана Лівач, це легка атлетика, це Мар'яна Шостак і Влад Лавський, легка атлетика. Ми сподіваємося від них гарних результатів. Також від лучниці нашої славетної Вероніки Марченко очікуємо дуже гарного виступу.
Розділити урочисту мить прийшло чимало спортсменів, які поки готуються до своїх майбутніх звершень. Як кажуть у Львівській ОВА, атлетам допомагають, щоб у майбутньому Україна забирала якомога більше медалей.
За останні три роки ми на спорт і на спортивні споруди, і на підтримку спортсменів точно скерували понад сто мільйонів гривень. З дев'яносто першого року подібних цифр не було, якщо разом взяти вся, всі роки докупи.
Олімпіада офіційно стартує у п'ятницю, але за два дні до початку ігор розпочався олімпійський футбольний турнір, в якому бере участь і наша збірна. Тому шукайте розклад і вболівайте за своїх. Все буде Україна!